Вітаю, мене звати Олена Гринюк. І цей випуск документального проєкту «Війна і ми» я знімаю у місті Буча, у своїй рідній школі, у своєму рідному класі. Тут, в цьому приміщенні, я 11 років разом вчилась із людиною, яка з перших днів повномасштабної війни взяла до рук зброю і пішла захищати свій клап землі, своє місто. Це був мій однокласник. Його звали Михайло Бойченко.
Це була золота дитина. Ми всі плакали, ми всі плакали. Ті, що у нас ще, тоді ще ж не всі під'їхали, але ті, що були в будинку, вийшли геть всі. Коли Мішу сюди привезли, то там поставили, вийшли всі. От, і дуже, дуже всі жалкують. От, тому що, ну, ця людина була від Бога, дитя від Бога. Та що там казати? За що не згадаєш, за що не згадаєш. І Міша завжди на висоті. Чи допомогти щось, чи щось. А як ту собачку, казала, маленька собачка, єлі мамку то вговорили. А тоді собачка як вимахала, що більше, чим Алла вже. <laughs> Їй Богу. А вговорили ж таки, согласилась. Тепер оце, ну, от, як виходять, да, нагадування. От. Михайлинка йде, так, йде, той собака її тягне, вона його єлі витримує.
Мам, там збираються хлопці, ми йдемо в ТРО, тут в Бучі. Міша, ну тебе ж, кажу, нема нічого. Мама, я ж на зборах був. Уже почалися ж вибухи на Гостомелі. І ми, я, Михайлина і Блейд, півдня на кроваті, отакого, не півдня, а день. Приходить чоловік і каже: Алла, всі йдуть в гараж ночувати. Може, і ми підемо. Кажу, а чому ми підемо в гараж? Поїхали до мами в село, переночуємо, де приїдемо. І тут же комендантська година вже 10 годин була об'явлена. Ми 9:30 вилітаємо.
Їдемо до мами 7 кілометрів звідси. Ну і на наступний день, там зустрів брат наш, він вже записався в ТРО, тільки Ірпінське, бо село Ірпінська територіальна громада. І на наступний день ми вже Бучу не змогли проїхати.
24-го ти вже дізналась, що Міша йде в тероборону?
Я вже знала, що і Василь, і Міша вже зі зброєю 24-го. 24-го ввечері вони вже приїхали додому, вони нас поставили перед фактом, ну, ми навіть не обговорювали, підуть вони захищати нашу Україну, не підуть. Вони просто поставили перед фактом, ми вже з залізом. От вони так сказали, це була їхня фраза, ну, ми вже з залізом, уже залізо взяли.
Тобі був сенс взагалі відмовляти їх?
Ну, ти ж знала Мішу, і Василь, в принципі, був таким самим. Вони поставили перед фактом, вони прийняли рішення, вони могли послухати якусь пораду, але щоб ця порада на них кардинально повпливала, то ні. Тобто, ну, все, ми пішли. А завтра вони в нас в дворі в хаті будуть. Ну, ми ж їх не можемо допустити в наш двір, в нашу хату, в нашу Бучу, в наш район. Ні. Ми пішли їх відстрілювати, цю нечисть треба виганяти.
Це так вони і сказали.
Ну, це була цитата. Оцю нечисть треба вибити. Це була цитата.
Напередодні, перед 24 лютого, адже інфополе вже давно було наповнене темою війни, ви говорили з братом десь на кухні, тишком-нишком про те, що може бути війна?
Хоча я розуміла, що це можливо, але я не вірила. Я тобі навіть скажу, що 24-го я до останнього думала, що це буде лише військова інфраструктура.
А Міша що казав про війну?
Міша казав, що я надто ідеалізую надто, що я недооцінюю ворога. Оце була його фраза. І що вони дійсно можуть завдати великої шкоди і великої болі.
Зрештою, Міша разом з Василем, це його дядько, і хрещений.
Угу. Хрещений. Ну, дядько хрещений.
І разом зі своїм другом вони пішли зі зброєю і стали до лав тероборони. Як ви тримали взагалі зв'язок і чи тримали? Що він говорив? Чи ділився він з тобою чимось більшим, ніж з мамою? Бо мамі він нічого не говорив, щоб вона не хвилювалась.
Насправді ділився, насправді він розказував деяку інформацію. Ну, скажімо так, обидва вони, і Михайло, і Василь, були надто скритні. Олексій просто був поруч з ними, тому також приймав їхню модель поведінки. Ми спілкувались регулярно, у нас була така домовленість, раз за 3 години вони мені відписують там в Телеграмі, в будь-якому месенджері, який тільки можна використати. Тобто це мав бути смайлик, це мало бути все добре, якийсь код, якийсь шифр, цифра, просто щоб від них поступила якась інформація, що з ними, ну, що вони живі. От цього було достатньо. Ми не розпитували більше, чим нам можна було, вони не розповідали більше, чим могли. Тобто це не була якась інформація загальновідома. Ну, Михайло міг прийти і сказати, отам, отам, отам уже стоїть їхня важка техніка. Отам, отам, отам уже танки.
Ось сюди поїдеш просто в магазин за хлібом, отам їхній блокпост. Не вздумай. Я сама собі думаю, вони кожного дня можуть нарватися на них. Ну, цю інформацію він розповідав. Але так, загалом вони були дуже таємничими.
Вони приходили додому ночувати?
Так, вони приходили вечорами, коли не залишались на ніч на чергування, тобто там був графік чергування, і коли вони не залишались на ніч, то вони були вдома. Але щоб ці люди розповідали більше, чим... Вони нічого не розповідали. Вони, відверто кажучи, приїхали, повечеряли, вони займалися зброєю, там почистить, там правильно ж треба обходитися зі зброєю. І ось вони повечеряли, лягли спати. А лягли спати, тому що, по-перше, були дуже втомлені, по-друге, менший шанс щось нам розповісти.
Міша потім був постійно з вами на зв'язку?
Так, він був, зв'язок взагалі там пропав. І появлявся тільки зранку і надвечір. Ну, вони були на зв'язку, вони були більше з Машею на зв'язку, чим з нами. От, і вони приїжджали й додому. От. А так на зв'язку був постійно до тих пір, поки зв'язок не обірвався.
А в яких приблизно датах обірвався зв'язок?
4 березня десь о 6 ранку в нас з'явився зв'язок, і мама позвонила Васі, це брату моєму, вони разом були. Він сказав: мама, у нас все добре. І вже в 10 годин ранку вже всі були поза зоною. 4 березня.
Що вони вам взагалі за той період, поки були на зв'язку, встигали розповісти?
Абсолютно нічого. Тільки як приїжджали додому, вам треба звідси їхати. Вам треба звідси їхати. В Бучу ми взагалі вже не прорвемося, сказали. Ну, вам звідси треба їхати. Я сказала, якщо ти поїдеш, і я поїду. Ну, мама, я не поїду нікуди. Ну, значить, кажу, я лишаюсь тут.
Тоді російські танки, я пам'ятаю, заходили в Бучу, ну їх вже бачили 27 лютого. Вони щось вам розповідали чи бачили?
Нічого не розповідала. Вони тільки говорили, що по Варшавській трасі їхати неможливо, що до Бучі добратися неможливо, може ми, бо я казала, заїдьте, да заберіть продукти в тому. Кажуть, може ми через Яблуньку проїдемо. Ну, так вони й не... Буча взагалі була відірвана, вони ніякого зв'язку, нічого не розказували про це.
Зрештою, 4 березня зникає зв'язок. Ваші дії далі, що ви робили?
Ну, об'їздили там, де могли об'їздити. Ну, а далі Маша взяла керування в свої руки, Маша почала пошуки.
Вони тривали понад 2 місяці.
Так.
Що взагалі було в вашій родині ці 2 місяці? Чи була паніка, чи були надії?
Паніки не було, надія була. До останнього я не вірила. До останнього я думала, може десь в полоні, може десь переховуються. Ну, як такої паніки не було, ну я вірила, молилась, вірила.
Ми знаходимося на приблизному місці, де був блокпост хлопців, де перебував Міша. Коли з ним втратилась вже комунікація, коли ви зрозуміли, що і він не виходить на зв'язок, і ви нікуди не можете поїхати, бо Буча вже була в окупації, як потім почались ваші пошуки? Що ти робила?
Пошуки почались із того, що можливо було зробити, скажімо так, сидячи на одному місці. Пошуки почалися із інформування усіх можливих соцмереж. Я робила дописи, люди, дякую, дописи ці всі поширювали, і знайомі, і незнайомі були на дописах більше, ніж 5 тисяч поширень. Тобто хлопці розлетілись по всьому інтернету. І були навіть люди, які мені відповідали, так, бачили недавно, і я почала розпитувати, де бачили, коли останній раз виходили на евакуацію, були в цивільному, і взагалі він був у шапці, тому я не впевнена, що він рудий, Василь. Я розумію, що це не вони. Тобто я перевіряю списки, які там були на евакуацію, всі можливості, які зв'язуюсь із волонтерами, які допомагають цій евакуації, скидаю знову ж ці такі фотографії, і вони кажуть, ні, це були не вони. Тобто, ну, люди, які їх бачили не приблизно, а конкретно в очі і мали списки, то кажуть, це були не вони. Далі я розкидаю через своїх знайомих, які працюють в органах державних, в структурах, і також мені вони нічим не можуть допомогти. І якось проходить певний проміжок часу, і все-таки я розкидаю по телеграм-каналах, був, можливо, і зараз є, телеграм-канал Каті Осадчі про пошук зниклих. Тобто там були дописи. У мене є скріншоти досі з цих дописів. Також Буча Хелп, здається, група телеграм називалась, закидувала туди інформацію. Тобто Михайла багато хто по Бучі знав, і по його діяльності, в принципі, могли б допомогти знайти його, якби мали таку змогу, якби мали таку можливість. Але ніяких успіхів не було. І вже тоді пізніше від свого знайомого з державних структур я дізнаюсь, ось він каже, перевіряй цю інформацію, мені здається, це вони.
Чи можемо ми зараз озвучити і сказати, де саме їх знайшли?
Їх знайшли на одній із трас, яка веде в сторону Києва. Вони, наскільки мені відомо, знаючи, що там техніка, хотіли перешкодити ходу техніки в Києві. Так, в Київ.
Хочу уточнити, Міша ж не мав ніякого бойового досвіду і в армії він не служив.
В армії не служив, в нього була військова підготовка, були збори і, в принципі, він вчився на військовій кафедрі.
Ну, що він елементарно міг зробити на блокпості стоячи?
Знаєш, Олена, мені здається, можливо, він не міг щось зробити з точки зору військового, але з точки зору цивільного, під керівництвом людини, яка пройшла АТО Василя, він міг зробити все.
Ну, він нічого не розповідав, це зрозуміло, але по ньому ж було видно, по очам. Як ти думаєш, він боявся взагалі?
Я тобі скажу, що там, напевно, не було страху, але людина знала, що таке війна, і що він казав, я розумію, що одного вечора я можу не повернутися.
Міша казав.
Міша казав. Тобто вони їхали туди, розуміючи, що вже, ну, що ситуація надто гостра. Надто гостра.
Ну, у мене, звісно, було пустота, істерика. Ну, так, як втратить рідну людину, кровинку твою. Отак із серця як вирвало. І кажуть, час лікує, ну, мене час не лікує.
Це був кожен день моніторинг будь-якої інформації. Мене додавали в закриті групи, мене додавали в платні якісь організації. Я шукала через Червоний Хрест, також вони мені допомагали, але безрезультатно. З їхнього боку взагалі повна бездіяльність була, тобто навіть зворотнього зв'язку не було. І ось коли ми вже продовжували їх шукати, і ось коли ми вже їх знайшли, дійсно потрібен був підтвердження тестом ДНК, тому що не можна було ідентифікувати тіла просто по візуальній. Тобто приблизно ми розуміли, що це мої хлопці, яких я шукала, але не можна було на 100% бути впевненою, тому що там не було на що дивитися.
Ти можеш розповісти, що саме трапилось?
Ну, цього точно я не знаю, наскільки я знаю, що вони просто знаючи, що техніка йде на Київ, виїхали їх зупинити.
І ворожа техніка влучила в їх авто.
Напевно.
Розкажіть тепер про свого чотирилапого друга. Я так розумію, це собака Міші?
Міша, так.
Він тут від нас не відходить.
Ну, собака Мішина. Я дуже була проти його. О, тоді з відрядження приїхала, він з такими очами дивиться на мене. О, ну, і він, Міша, займався з ним весь час. Він у нас Мішин був. Коли Міша любив дуже подорожувати, коли вони десь їхали, Михайлинка була з ним, я до собак відношення не мала. Ну, є, ну, змирилась з тим, що є. А коли не стало Міші, Він мені Мішу заміняє. Він от, мені погано, він прийде до мене. І так він у нас лишився. Мішу замінити, звісно, не може, но от, а як засумує, оце з кроваті з Мішиної не злазить. І так з'явився у нас такий телятко таке в квартирі.
Слухаю вас.
Мене ні. Слухає Михайлинку і Сергія. Але як треба мені з ним вийти на вулицю, то слухає і мене.
Пам'ятаю про Мішу, це те, що він постійно був душа компанії. І він не був, як можна сказати, в кожній бочка затичка. Це не про Мішу. Міша всіх за собою вів, і коли ми їздили класом на екскурсії, мама мені казала: тримайся Мішу або Машу. Поняла? Я така, хорошо, я поняла. І доводилось мені <laughs> триматись прямо за руку, в прямому сенсі цього слова. І коли почався Майдан, коли почалась війна в 2014 році, тоді наш клас дуже об'єднався цим горем, скажімо так. І тоді Міша начебто теж їздив на Майдан.
Їздив, таки мама взнавала це вже після.
Оце ж я й думаю, що Міша б, напевно, не поїхав до того. Тобто він себе як патріот, як свідома людина, українець, почав проявляти ще тоді, в 9 класі. Тоді ви намагались йому заборонити це робити?
Ні, не за... Я ж кажу, я узнала це вже після того, коли Майдану вже і почалась війна на заході, на сході. Оце я тоді узнала. Коли сам Майдан був, я цього не знала. Я таки не бачила, що думаю, куди сало зникає з морозилки.
А він з собою брав? Треба ж було щось їсти.
От. Він сало не їсть взагалі. Він, мабуть, возив туди до цього. От.
Хлопцям на барикади.
Хлопцям, так.
Хто був ініціатором перейменування вулиці Тарасівська?
Це все було доволі таки випадково, тому що, ну, скажімо так, новина про Мішу вибила всіх з колії дуже серйозно. Ось. І Листав соцмережі і випала якась там рекламка з сайту Бучанської міської ради про петиції і так далі. Я думав, а може спробувати. Але ну, я особисто нічого не вирішував, я просто набрав Мішину сестру, спитав, чи можна, я зараз оформлю, зроблю все. Якщо ти даєш добро, то чому б ні, можемо спробувати. Вона сказала, ну якщо ти в це віриш, то давай спробуємо. І ми, ну я написав цю петицію, виклали її, і ми за 20 днів зібрали більше, ніж треба було підписів.
На якому зараз етапі цей процес?
В глухому куті він зараз. Просто основний етап, який ми могли зробити, ми зробили. Ми зібрали всі підписи. Ось, далі вже було рішення за Бучанською міською радою.
Бучанська міська рада і її представники нам співчувають лише на словах. Офіційної відповіді не отримали ми навіть зараз. Не письмової, не електронної, не телефонограми, ніякої. Ну, тобто, не відповідь на петицію, не на особисті мої звернення до Бучанської міської ради. Ні. Навпаки, коли я особисто звернулася до одного із представників архітектурного відділу, до якого мене направили, мені сказали, що це ця людина займається зміною назви і, в принципі, вноситься ініціатива. Мене зустріли з такими словами, мені сказала ця людина, як добре, що у вас є бажання і можливість, і час займатися перейменуванням вулиці.
Тобто вони ніяк не допомагають пришвидшити процес.
Це зараз весь процес залежить лише від них. А я навіть не знаю відповіді, чи позитивна вона буде, чи негативна вона буде, чи взагалі, можливо, щось потрібно зробити більше для того, щоб все-таки ця подія сталася і вулицю на його честь перейменували. Змінили назву найменування вулиці. Можливо, якась інформація, я зроблю її, я зроблю всі ті дії, які будуть вказані з їхнього боку для того, щоб змінити назву цієї вулиці. Але там повна бездіяльність відносно цього питання. Вони не збираються цього робити.
Але боротьба буде продовжена, правильно?
Звісно.
Треба якось з вами теж разом скеруватися. Ми б хотіли, щоб от, вулиця Бойченка була, от щоб Мішин.
От ми говорили вже з його другом сьогодні тут.
От, так.
Він вже розповів про петицію, каже, що поки що все зайшло в глухий кут, але будуть боротися далі.
Ну, що зараз, да. І якби ви прийшли, то теж по будинку прийти, люди, бо я на зборах це питання піднімала, от, і люди всі згодні.
Угу.
Ну, нам важливо, аби була саме ця вулиця. Саме ця вулиця, де він жив, де він ріс, і, можливо, вулиця, можливо, тут є поруч провулок, також Тарасівський. От нам важливо саме зберегти пам'ять про нього тут. Ну, який нам сенс перейменовувати, там, наприклад, вулицю, як нам в Ірпіні казали, можна в Ірпіні взяти. Можна, не питання, і нас там влада підтримала б, але Ну, який сенс, я не знаю. Ми зараз будемо, я думаю, боротись саме за цю вулицю, а далі треба буде, ну, по мірі поступлення, як воно все буде.
Я бачила, в Ірпені вручали нагороди тероборонівцям. Бачу, вони позаду вас є. Покажете нам, розкажіть, що це за нагороди?
Оце Мішу присвоїли почесне звання почесного громадянина Ірпеня. Так як він у нас прописаний в Києві, проживав весь час в Бучі, Ірпінь дав за захист України, за оборону рідної держави. Посмертно нагороджений. Оце як доброволець, тероборонівець, орден добровольця
Він числився в теробороні Ірпеня?
Ірпеня.
Звичайно, хотілося б зустрітися з ним, як він завжди казав, ну, на каву давай вийдемо. Будь то 12 година ночі, 3 ранку, байдуже, байдуже в будь-яку годину. Просто зустрітись, поговорити про свої справи і обійнятись обов'язково.
Знаєш, якби він зараз став переді мною тут, живий, я б посварилась, що півроку він мене змусив жити без нього. Ну і, напевно, сказала б, як мені сильно їх бракує його, зокрема, що мені дуже без них важко. В принципі, всій нашій сім'ї дуже важко, що я їх дуже сильно люблю. Ну, ось це б я їм сказала в першу чергу.
Ви знаєте, мені дуже щемливо в серці, ніяково, але що б ви сказали зараз Міші? Якби він зараз з нами тут сидів на дивані, що б ви хотіли йому сказати?
Мабуть, все те, що завжди говорила, що дуже його люблю, що завжди його підтримую. Ці слова я завжди йому говорила.
Я дуже дякую вам і Сергію за те, що ви виховали справжнього українця.
Друга, однокласника. Я вам дуже вдячна.
Дякую тобі, Леночка, за слова.
Я пам'ятаю, коли він танцював, а потім в футбол грав, а Маша ще разом з ним стояла на воротах. Це був нерозлучний тандем.
Мене звати Міша, я хочу стати мільйонером. То, що ви нам пожелали, хай буде і у вас.
Благополуччя.
Нормально просто.